Ви знаєте, ми з вами традиційно обговорюємо енергетичну ситуацію в нашій країні, е, говоримо про ризики, про перспективи, про те, з чим зіштовхуються і енергетики, і домогосподарства. І сьогодні це також передбачено в рамках цього інтерв'ю, але почати я хотів би з «Весна прийде, саджати будемо два нуль». Ви знаєте, що відбулося сьогодні, і в Коломойського в гостях побували, і в Авакова, і звільнили багато кого, і підозри понавручали. Про все це будемо докладно говорити, але зрештою давайте з ваших вражень почнемо. Що це було? Дійсно боротьба з корупцією чи щось інше?
А можна зустрічне питання? Це яка спроба, спроба вже весняної посадки? Бо я збився там.
З дев'ятнадцятого року, що ж тут рахувати, все?
Ну, да, ну, дев'ятнадцять, ну добре, дев'ятнадцяте ще були там правоохоронці не свої, да, це ще попередники були правоохоронці, там якийсь уряд. Ну, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. Тобто це четверта весна е, команди, да, ну, яка, ну, дай Боже, ну, сажайте, ну, хто проти, розумієте, хто проти? Тільки я хочу нагадати, я, оце, як попередники шоу таке забацали, був такий генпрокурор Юра Луценко, дуже відомий, там такий, як цей, я злой страшний сірий вовк, пам'ятаєте, такий був фільм там, «Джентльмени удачі». Так, і от Юрій, коли хотів когось налякати один раз, то вони якісь гелікоптери по всій країні полетіли, когось там, якихось податківців кудись привозили. Ну таке гучне шоу було. Чим воно закінчилося? Пшиком, нічим. Зараз на сьогодні, ну, ну дай Боже, ну посадіть вже когось, щоб вже там саме. От для мене там знаковим була тиждень тому ця епопея з Коболєвим. Бо ми ж про енергетику будемо з вами говорити?
Звичайно.
Про енергобезпеку будемо говорити? А як ви думаєте, Нафтогаз – це є ключовий елемент енергобезпеки? Ну, ну всім, всім же зрозуміло, да? Що там безліч проблем, не тільки премії, премії – це одна там сота цих проблем. Ну і щось пшик, причому звертаю увагу, НАБУ і САП, як квінтесенція антикорупційної реформи, пішли і, вибачте, ну а як це так, ну, щоб не образити, ну, обгадилися трошки, розумієте? Тобто Вищий антикорупційний суд сказав, що там, по суті, у вас нічого нема. А з чим ви ходили до суду? Що робили ваші слідчі, як ви формували ці звинувачення і справи? Ну, поїхали далі. Сьогодні що у нас? Насалик. Насалик – це <clears throat> міністр уряду Гройсмана і Укрнафта, Укртатнафта. Ну, те, що в Укрнафті і в Укртатнафті є що шукати, це я вам однозначно кажу. Тільки в мене зустрічне запитання. А раніше цього не можна було зробити?
Гарне питання, так.
Насалик працював, е, нагадую, ну, він в дев'ятнадцятому році пішов. Він два з половиною роки, здається, чи три працював, і тоді саме ці там якісь речі там були, да, і з Укрнафтою, і з облгазами вони там його чомусь звинувачують. Ну, може бути, доводьте щось. Ну, я... А чому чотири роки треба було шукати? Що таке, що таке відбулося?
Розумієте? Ну, не, ну точно не зрозуміло. І я розумію, що оці, е, ну далі давайте аналізувати, хто там ще сьогодні у нас митники, так, всі з пляжу. Я вибачаюсь, тобто ви бачили останній рік, що вся митниця працює собі на кишеню. Да? Ну запитайте будь-яку фірму або людину, е, ФОПа, який притягнув сюди цей дизель-генератор. Ну, не чортов, хороший, їх там скільки, сімсот тисяч затягнули в країну за останні тільки. Ну, абсолютно відома такса була там з маленького генератора п'ятсот сто доларів, ой, п'ятдесят сто доларів, це треба було дати, щоб завести його без, без мит, без е, пошлини, розумієте, без обмитнення. І це невідомо було, тобто ви спостерігали за цим. Силовики кришували таможенників, митників, погран-, погранці там десь були, всі один одного кришували, спостерігали. Тут пішла команда згори, ми розуміємо, з якого будинку, де центр прийняття рішення у нас народу, треба щось таке показати жорстке і рішуче. Ну добре, уряд звільнив всіх. Ну звільнив, так звільнив, там ні, ні шкода нікого, точно вас скажу, нікого з вас не шкода, починаючи з прем'єра, вибачте. Але задаю зустрічне запитання, а чого ви дивилися на це весь цей час? А прем'єр що, не несе відповідальності, який призначав постановою уряду, розпорядженням уряду цих митників? А міністр фінансів, який подавав ці кадрові призначення, він не несе відповідальності? Ви що, від... отак, отак скинули та, да, і сказали, все, ми побороли корупцію. Тобто я за Станіславським кажу, ну не вірю, не дуже вірю. Та ще ж мало, це ж звільнення, це ж, це що, ви їх просто, е, вони вам подякувати повинні, да, за звільнення? Бо якби ви їх там, ну хоча б, як в залі е, уряду, пригадуєте там цього е, надзвичайної ситуації, там колись там, да, да, да.
Бочковський. Бочковський.
Так і то, да, нічого ж його, він там е, в результаті там по суду виграв і почав поновлюватися на роботі. Рік-два прийшов. Тому абсолютно це якийсь пшик розрахований на дуже, ну, недосвідчених людей.